Сьогодні у мене насичений день. Всіх вітаю, всіх дівчаточка, жіночки, чоловіки, хлопчики, всіх вас вітаю. По поводу акції «Безкоштовні свічки». Не пишіть мені в приват стосовно безкоштовної допомоги. Уважно послухайте і почуйте мої слова. Якщо ви почули, що акція, і пишіть своє ім'я, повних років, з якого міста, в коментарях було вказано, і ви лізете в наглу, лізете в приватні повідомлення. Подивіться, скільки в мене підписників. На двох профілях у мене 30 тисяч у Фейсбуці, 30 тисяч підписників. І оце там, ну, 90% людей, які хочуть отримати допомогу безкоштовно, і я вам її надаю. Заговіри, ритуали, заговори. Да? Будь ласка, не пишіть мені в приватні повідомлення стосовно безкоштовної допомоги і по поводу безкоштовних акцій. Почуйте мене, мої хороші, будь ласочка. Оце вже жінка мені сьогодні одна вже калякнула, просто в блок. Я посилаю в блок. Дякую всім за розуміння. Бережіть себе, пишіть у коментарях, там, де йде відео з акцією, ваше ім'я, повних років, я не буду рахувати, повних років і ваше місто. 30 жовтня розіграш програмних свічок на очищення житла, енергетики і на відкриття дорог кохання. Бережіть себе.